Здається, вже зовсім час поговорити про відрив від реальності, бо він у нас несеться уже на всіх фронтах. Наприклад, ось ця історія з системним стеженням за редакцією Bihus.Info, вона ж не лише про ох і ах, так звані заборонені речовини, і не лише про тиск на журналістів. Вона також про те, що в когось остаточно попливла реальність. І саме в такому ракурсі ми про цю історію у цьому відео і поговоримо. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і мене не те щоби сильно дивує цей відрив від реальності. На початку тижня та ж сама команда Bihus.Info опублікувала матеріал про так звані медіамоніторинги, які лягають на столи української влади. З цих медіамоніторингів українська влада може дізнатися, що у неї все гарно, а безпідставно атакують її лише опозиційні ЗМІ, які належать опозиційним політикам. Виглядає це приблизно ось так.
Серпень 23-го. Аналіз згадок Єрмака у медіа.
Критика здебільшого лунала на опозиційних телеканалах, але на рівні домислів. Про лояльність силовиків до ОП, правоохоронну вертикаль під Олегом Татаровим.
Жовтень 23-го. Аналіз згадок усіх посадовців Офісу Президента.
Опозиційні ЗМІ розкручують тему корумпованості центральної влади, проте це наразі навіть не йде з мусуванням старих кейсів, а радше у псевдоекспертних політично заангажованих обговореннях.
Такого ж типу медіамоніторинг може відірвати владну голову від реальності сильніше за будь-які спеціально призначені для цього речовини. Але тоді, коли цей матеріал вийшов, то це була така, знаєте, абстрактна думка, загальне міркування. А от уже на наступний день, коли в інтернет злили результати наполегливого стеження за редакцією журналістських розслідувань, стало зрозуміло, як цей відрив від реальності виглядає дуже конкретно. Словом, підписуйтесь на цей канал для того, щоб триматись за реальність, і поїхали говорити про відриви. І додивляйтесь цей випуск до кінця, бо в самому кінці буде прикольний розіграш.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Отже, що сталося? Дня Божого 16 січня в інтернеті з'явилася дуже пізнавальна публікація.
16 січня на сайті «Народна правда» з'явилось відео під заголовком «Зворотня сторона Bihus.Info». Нюхнули фену, закинулись МДМА, курнули трави і погнали робити розслідування. До відео ввійшли фрагменти телефонних розмов нібито деяких працівників Bihus.Info, які обговорюють можливість придбання заборонених речовин, а також момент власне їх вживання під час новорічного корпоративу в заміському комплексі.
Автори зливу, очевидно, дуже хотіли, аби ми побачили, яке низьке у кількох операторів Bihus.Info обліко моралі, бо вони, бачите, на новорічному корпоративі нюхнули собі фену.
Автори також дуже сильно намагалися приплести до цієї історії журналістів, авторів журналістських розслідувань. Попри те, що на записах телефонних розмов їх не було взагалі, а на відео з камери спостереження була лише Марія Землянська, яка просто собі сиділа. Що ми дізналися натомість насправді? По-перше, ми дізналися, що редакцію Bihus.Info прослуховували настільки ретельно, що слухали навіть телефонні розмови операторів. І при цьому прослуховували вже дуже давно.
Коротке опитування учасників того відосу показало, що та частина, в якій прослушка телефонів, рвано змонтована з декількох епізодів, між якими місяці.
Системна робота, словом. Також одразу було зрозуміло, що ось ця прихована зйомка новорічного корпоративу – це, м'яко кажучи, не випадковість і не приватна ініціатива якихось ентузіастів в пориві творчої самодіяльності. Це було дуже схоже на добре організовану роботу, і так і виявилося. Виявилося, що напередодні новорічного корпоративу Bihus.Info у цю ж локацію заїхало декілька десятків людей для того, щоби провести свій корпоратив. І тоді ж вони встановили камери.
Камери в довбані спальні. Всім. В мене більшість команди дівчата. Номери бронювались на них. І мені тупо неможливо уявити, що має бути в головах у цих кончених, які проводили цю операху. Що має бути в голові у того, хто її планував, хто її затверджував, хто її посилав людей.
В головах там має бути феєричне лайно. Зокрема, тому що потім ті ж самі клієнти прийшли забирати свої камери, так само намагаючись забронювати ті самі номери, але частина номерів уже була зайнята. І потрапити до них клієнти змогли лише через 4 дні, у тому числі і до сауни.
4 дні ці довбойоби фільмували життя абсолютно сторонніх людей. І в сауні фільмували абсолютно сторонніх людей. І, блін, ну ви ж заздалегідь знали, що ми це все забронювали на один день. Невже на старті, під час планування, не можна було забронювати все і за день до, щоб поставити, і одразу забронювати за день після, щоб все зняти, а не втручати ще у хрен знає скільки життів?
Але головне тут не криворукість, ні, хоча це треш. І навіть не втручання в життя сторонніх людей, хоча це ще більший треш. Головне тут те, що купа ресурсів і 3 десятки людей у час повномасштабної війни задіюються для того, щоби стежити за редакцією журналістських розслідувань у найбільш приватних контекстах.
І врешті просто показати, що декілька операторів собі щось там нюхають. Я можу дозволити собі досить впевнено робити припущення, що за всім цим стеженням стоять українські спецслужби. І тому мене зовсім не тішить, що Служба безпеки України швиденько, самостійно зареєструвала кримінальне провадження і бігом понеслася забирати речові докази. Відеозаписи з камер спостереження, законних камер спостереження тієї самої локації, де відпочивали бігуси, на яких точно зафіксовані і оці особливі клієнти. І тому у мене до вас, глядачів цього каналу, запитання: а як вам те, що у час повномасштабної війни ось так і на таке витрачаються ресурси за ваші ж, до речі, податки? Що це, як не повна відірваність від реальності, не повний неадекват? На що, врешті, всі ці ресурси пішли? На спробу дискредитувати команду журналістських розслідувань, яка уже 10 років викриває корупцію в Україні? Ні, я розумію, що на когось це все-таки може вплинути, що хтось собі буде говорити, а, я їм не вірю більше, тому що там хтось щось нюхав. Але це ж насправді теж лише буде спробою відірватися від реальності. Про це дуже гарно у своєму Фейсбуку написав Віталій Портніков. Так гарно, що аж хочеться зачитати велику цитату. Яке має значення, що вживає той чи інший журналіст, якщо він розповів вам про факт корупційного зловживання представників влади? Така інформація просто дає вам можливість не помічати реальності, робити вигляд, що це не має значення. Бо правду вам кажуть погані люди. А не помічати реальності – це улюблене заняття переважної більшості наших з вами співвітчизників. Але реальність все одно стукає у двері гучно і впевнено. Не треба намагатися переконати самого себе, що лікар, який поставив вам невтішний діагноз, не може бути для вас авторитетом, тому що пішов від своєї дружини чи напився у сусідньому барі. Треба почати лікуватись. По суті, такі спроби не помічати реальність, як описав Портніков, мало чим відрізняються від спроб влади не помічати реальність. Там дивляться на медіамоніторинги і роблять висновок, що та ну нас атакують лише якісь опозиційні медіа і всілякі порохоботи. А тут виходить так, що хтось скаже, а ну я не буду вірити цим розслідуванням, це якісь наркомани зробили. Так, чому мене не дуже тішить активний початок розслідування цієї історії Службою безпеки України, я вже пояснив. Бо наразі у мене немає підстав вважати, що саме вони не організували це стеження.
Тепер чому мене не особливо тішить заява з цього приводу президента Володимира Зеленського, який після певного зволікання усе ж таки висловився.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Вибачте, але тут я не вірю у щирість президента Зеленського. Не тому, що у мене є якісь підстави вважати, що це стеження велося з його відома, схвалення чи навіть за його вказівкою. У мене немає підстав так стверджувати. Але я дуже добре знаю, як президента Володимира Зеленського дратують критично налаштовані до нього журналісти. Це видно на кожній його прес-конференції з українськими журналістами. Наприклад, наприкінці минулого року у його відповіді журналістці «Дзеркала тижня» Інні Ведерніковій.
І так, перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки? Конкретику можна, що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка.
Я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте.
І на початку минулого року у відповіді журналістці П'ятого каналу Ганні Рибалці.
Я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них власник вашого каналу.
Давайте наступне запитання.
І ще до повномасштабної війни у відповідях Михайлу Ткачу.
Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло.
Не вірю і тому, що й з Офісу президента Зеленського постійно лунають наїзди на журналістів, в тому числі і на ту саму редакцію Bihus.Info. Наприклад, наприкінці 2022 року, коли редакція надіслала запит на коментар Андрію Єрмаку про його кадрові впливи. Тоді гавкати почав позаштатний радник Єрмака Михайло Подоляк.
Сьогодні Михайло Подоляк опублікував мій запит, адресований Андрію Єрмаку. Публікувати журналістські запити замість відповіді на питання – це, в принципі, нове і дуже погане слово у комунікації посадовців із журналістами. Але Михайло Подоляк зробив ще дещо. Він додав вигаданий ним самим контекст нашого майбутнього неопублікованого ще матеріалу. Назвав його спробою кинути тінь на колегіальне рішення ставки Верховного головнокомандувача у чиїхось комерційних інтересах.
Коли торік редакція Bihus.Info випустила журналістське розслідування про заступника Андрія Єрмака Ростислава Шурму і його брата, Наїжджати на редакцію публічно почав вже сам заступник глави Офісу президента.
У нас окремі медіа приймають не просто замовлення на замовні матеріали, а приймають замовлення у тих, хто грабували державу і, по суті, їх обслуговують і наносять шкоду нашій державі, підіграючи агресору, розхитуючи всередині ситуацію.
На тлі помітної неприязні особисто Володимира Зеленського до критично налаштованих до влади журналістів і на тлі постійних наїздів з Офісу президента, ну от не вірю я, що Володимир Зеленський сприймає тиск на журналістів як щось таке неприйнятне. Радше я би вже повірив, що він сам його і санкціонував. Ну бо воно, крім усього іншого, воно ж дуже неприємно, коли різні журналісти намагаються витягнути владу з теплої ванни, створеної медіамоніторингами. Але ця відірваність від реальності, вона не лише про наш урядовий квартал. Здається, не набагато краще із цим і у нашій судовій гілці влади. На початку тижня я відверто офігів від новини про те, що Верховний суд прийняв рішення на користь Марини Прилуцької, свого часу звільненої з системи Міністерства юстиції через наявність у неї російського паспорта. Добровільне набуття Прилуцькою російського громадянства підтвердила Служба безпеки України. Вона зі звільненням не погодилася, пішла оскаржувати це в окружний адміністративний суд міста Києва і програла. Подала апеляцію в шостий апеляційний адміністративний суд і програла. Аж тут на сцену виходить касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду, колегія на чолі з суддею Андрієм Жуком, і каже: слухайте, а хтось звертався офіційно до Російської Федерації для того, щоби встановити наявність у Прилуцької російського паспорта? Не зверталися з таким запитом до Російської Федерації? Ну, то нехай тепер розглядають цю справу знову. Як на мене, це ще один зразковий просто приклад відірваності від реальності. Росія веде проти України геноцидальну війну. У нас повністю розірвані дипломатичні відносини і так далі, і так далі. Але чи подавали запит на встановлення російського громадянства? Рілі? Словом, я розумію, що реальність часто некомфортна, а іноді навіть страшна, особливо наша поточна реальність. Але особливо страшно – це коли зв'язок з реальністю втрачають представники нашої влади. І тому все, що нам залишається, це якомога міцніше триматись за реальність самим. Це вже фінальний висновок, але це ще не кінець. Ще маю два оголошення.
По-перше, я вирішив долучитися до тестування української донат-платформи від Монобанку «База». Так що тепер ви можете, крім Buy Me A Coffee і Patreon, підтримати цей канал і там. Ну і якщо вона добре працюватиме, то в перспективі було би й класно, якби вона стала основною. По-друге, хочу сказати про донат-проект «Коло». Вони створили дуже прикольні календарі з військовими цілями на 2024 рік. І ці календарі дещо навіть пророчі, тому що от на одному із них є ціль Києва, яка у нас вже ліквідована. Ці календарі не зовсім можна купити, їх можна отримати у них за донат в розмірі 2024 гривні. І ці всі донати врешті йдуть на забезпечення технікою наших військових. Так що справа дуже потрібна. Отже, я залишу посилання на це все в описі під цим відео, а також маю один із цих календарів спеціально, щоби розіграти серед глядачів цього каналу. Тож давайте розіграємо. Правила дуже прості. В коментарях під цим відео ви пишете свої влучні, дотепні і смішні коментарі щодо ситуації зі стеженням за редакцією Bihus.Info. Я з них вибираю ті, що подобаються мені найбільше, і жеребкуванням визначаю переможця, якого повідомляю у наступному випуску через тиждень. Так що пишіть коментарі, дивіться випуск через тиждень і пам'ятайте, що підтримувати наші сили оборони донатами варто завжди і по-всякому. До зустрічі! Слава Україні!